Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такі спонжі від EcoTools, які призначені для обличчя. Їх тут було три штуки, <laughs> як ви бачите, ось мініатюрка цього спонжу, і ось так він взагалі виглядав, ну, в самому початку. А що тут класно, що це спонж з натуральної целюлози. Я, наприклад, знімала все-таки більше глиняні маски, оскільки вони іноді забиваються в пори і їх важко вимивати. Ну, як ви бачите, трошки він уже не такого жовтого кольору, <laughs> як він був на початку. А, тобто глина трохи залишається, хоча я його щоразу перу милом та туалетним, але все одно, тобто воно в'їдається. Дуже класний спонж, економне використання, і це класно тим, що це натуральна целюлоза, тобто його можна десь закопати в ґрунт, і вона розщеплеться і не буде гнити, як пластик там, тисячі років. Дуже непогано можна знімати, я думаю, навіть і гідрофільне масло, якщо ви використовуєте, тобто е, змочити його і потім коловими рухами знімати залишки макіяжу з вашого обличчя. Я все-таки його використовую, як я сказала, для масок, це ідеально і дуже зручно, дуже класно, що тут не один спонж, тобто можна їх змінювати, щоб не розповсюджувати таку мікрофлору, яка <laughs> може завестись на спонжі. Їх все ж таки треба замінювати. Я не впевнена, що саме такі є на сайті від EcoTools, але у них доволі класні спонжі, можу рекомендувати, якщо ви таким користуєтеся. І EcoTools, до речі, у них класні є ще набори пензликів для макіяжу. Можу теж <laughs> рекомендувати, можливо, зніму відео про ті, які я використовую. Цікаво, чи користуєтесь ви взагалі спонжами для обличчя, наскільки це входить в вашу рутину по догляду за собою, і цікаво, чи співпала моя думка з вашою думкою, якщо ви користувалися цим спонжем. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!